Історія про вовка. Щосереди татко готував козенятам шоколадний пиріг. "Татусю, – запитав маленький Оскар, – ти прочитаєш нам сьогодні історію?" Татко посміхнувся. А вже ж, йому тільки треба було вивісити білизну, поставити пиріг у духовку, і він зможе взятися за книгу. У вітальні діти вже чекали на татуся. "Ми хочемо історію про вовка." Але ж, запитав він, чи не налякає вас ця історія? "Ми любимо страшні історії", загомоніли козенята. "Добре", погодився татко. І татко почав читати. На вулиці вирувала зима. Погода була дуже холодна. У лісі нишпорив сірий вовк. Він вже багато днів нічого не їв. Вовк був голодний, такий голодний, що його зуби скреготали і клацали. Клац, клац. У ту ж саму мить козенята почули зовні дивний шум. Він був схожий на клац, клац. Що це могло бути? Здивувався татко. "Мабуть, це вовк", прошепотіли козенята і затремтіли від страху. А вже ж ні. У наших лісах немає вовків. Напевно, це... А, саме так я й подумав. Віконниці знову злетіли з петель. Потрібен невеличкий ремонт, сказав тато. Отже, повернемося до нашої історії. У селі люди боялися вовка. Так боялися, що зачиняли двері на два замки. Кліц, клац. У ту ж саму мить козенята почули шум у будинку. Він був схожий на кліц, клац. Цікаво, що ж це тепер може бути? Здивувався татко. Це я, відповіла донечка Віолетта. Я зачинила двері на два замки, щоб вовк не дістався до нас. Послухайте, обійняв тато козенят. Це лише історія і нічого більше. У наших лісах немає вовків. І він продовжив читати. Вовк прийшов у село. Він зупинився перед першим будинком. Стук, стук, стук. Вовк тихо постукав у двері. Так тихо, що його було ледь чутно. У ту ж саму мить пролунало стук, стук, стук. Хтось постукав у двері будинка. Козенята заховалися під подушки. Вовк! Пискнули вони. Звичайно ж ні, заспокоїв їх татко. Це, напевно, листоноша. Він встав, щоб відчинити двері, але козенята вигукнули разом. Не ходи, татусю, там вовк!
Коли тато нарешті відчинив двері, там нікого не було. Ну от, він пішов, зітхнув татко. Тепер мені доведеться самому йти в село за поштою. І все через історію про вовка. Але ж вовк не втік, татусю. У цій історії він піднімається на дах і намагається увійти крізь димар, прошепотів маленький Оскар. У ту ж саму мить вони почули гучний шум на даху будинку. Бах! Бах! Вовк! Пискнула Віолетта. Він ходить по даху! Він збирається прокрастися у будинок крізь димар. Татко пішов по сходів. Крок за кроком він почав підніматися нагору. Діти обережно пішли слідом за ним. Не залишай нас на самоті, прошепотіли козенята. На горище від вітру стукало маленьке вікно. Тато підійшов і щільно зачинив його. Це був просто вітер, діти. Ми повертаємося вниз. Але козенята не зрушили з місця. Вони налякано дивилися на малюнки в книзі. О, ні, татусю, це жахливо! Вовк спускається з даху. Він розлючений, тому що не зміг потрапити всередину. Що ж тепер разом з нами буде? Раптом усі відчули дивний запах. Нюх, нюх. Щось горить! Вигукнув татко. Це вовк! Заволали козенята. Він підпалив будинок так само, як в історії. Пожежа! Пожежа! Швидко, усі на дах! Наказав переляканий татко. Він вхопив дітей за їхні штанці і виштовхав крізь вікно на дах, а потім і сам поліз на дах до них. Це дивно, але ж ніде немає диму. Взагалі нічого немає. І раптом татко згадав. Ні, мій пиріг! Я забув його в духовці. Не ходи, татусю, затремтіли козенята. Вовк чекає на тебе внизу. Але татко вже мчав сходами вниз. Татко вийняв пиріг із духовки, але він уже згорів. Усе це через книгу, невдоволено пробурмотів тато. Козенята тихесенько попросили його. Будь ласочка, татусю, дочитай нам історію. Залишилося лише 3 сторінки. Ну, гаразд, зітхнув татко. Він відкрив книгу і прочитав. Вовк підпалив будинок. Він задоволено потер лапи, але рясна злива раптом погасила полум'я. У ту саму мить усі почули стук крапель. Стук-стук, стук-стук. О, ні, моя випрана білизна, простогнав татко. Він підхопився і побіг на вулицю, де він побачив справжнього вовка.
Татко кинув білизну, прищіпки і кошик і щодуху помчав назад до будинку. Хутчій! Він зачинив двері, віконниця, занавіски і сховався під подушки. Хух. Агов, татусю, ти бачив вовка? Запитали козенята. Але ж у наших лісах немає вовків. Усе це просто історія, лише історія і нічого більше. Кінець.